На Закарпатті в очікуванні старту Ужгородської футзальної ліги. Команди вже пройшли кваліфікацію.
Відбулася кваліфікація до Ужгородської футзальної ліги, в якій прийняло участь 12 команд. І, відповідно, згідно результатів кваліфікації, до футзальної ліги потрапило 6 колективів. До вищої ліги потрапила команда «Кристал», до першої ліги команда «Олімпік» і, відповідно, другу лігу УФЛ склали команди «Ботфалва», ФК УП СК, команда Нацгвардії та «Шахта». Так що вони поповнили нашу футзальну лігу з сезоном 22-23.
Старт чемпіонату УФЛ заплановано вже на вихідні цього тижня.
Футзальна ліга планується провести в два кола. Початок першого тура припадає на 19-20 листопада, так що ми готові до бою.
Змагання очікуються цікавими, адже рівень команд зростає.
В першу чергу ми дуже задоволені, що кістяк футзальної ліги він зберігся. І в першу чергу це стосується нашої суперліги, яка є зоною другої ліги чемпіонату України з футзалу. А ці команди, які поповнили нашу футзальну лігу, то вони, що можна сказати, по силі команд, з кожним роком нівелюються ці моменти, тобто не можна виділити фаворитів, не можна виділити аутсайдерів, і це не може не радувати.
Отож, у добру путь УФЛ.